Я би хотів коротко на закінчення прочитати один вірш. Застереження. Я один із зібрань говорив, що людина найбільше грішить язиком. Найбільше. Як для мене. Із всіх гріхів людських найбільше людина грішить язиком. А із гріхів язика, як би ви думали, із всіх гріхів язика чим найбільше може грішити людина? Матюкатися, віруючі матюкаються? Ну, може, десь рідко, там вже когось дуже вивели із себе і незлим тихим щось там сказав. Ну, це рідко. А гнилі слова, я вірю, що теж рідко. Як би ви сказали, із гріха язика, чим найбільше віруюча може хворіти? Осуд. Правда, осуд? Пустословія і осуд. Пустословія теж віруючі грішать, як і невіруючий осуд. І я сьогодні за осуд хочу коротенько сказати самий розповсюджений гріх язика. 7 розділ Євангелія від Матвія з першого вірша. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким судитимуть і вас. І якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. Я собі пам'ятаю, коли я жив ще в Підгайцях, так мені запам'ятався цей випадок. Ішла жінка біля одного кущика, і хтось зломив гілку. І вона в горячі серця сказала: та щоб ти, каже, собі руку зламав, хто це зробив. По цих словах свідки, які це бачили, вона послизнулася, впала і зламала руку. Яким судом судите, таким осудять і вас. Який ти суд виніс на людину, так будуть судити тебе. Ви знаєте, нам би, можливо, набагато легше жилося на цій землі, якщо би ми нікого не судили. Скажу вам правду, то, що я зараз думаю. Може, я глибоко помиляюся. Я думаю, що на цьому місці, в цій церкві, із моїх слухачів, нема жодної людини, яка ніколи не грішила цим гріхом.
Я думаю, що пастор правий. Не пастор правий, Бог правий.
Як правило, в церкві, в любій церкві, де б ви не прийшли, ви не знайдете людини, яка би не грішила цим язиком. Хоч раз у житті. Це частіше, як раз у житті. Це може бути безліч разів на день. Коли ми просто, нам же не цікаво просто так, от сиджу я вдома з жінкою, або ви зі своїми жінками чи чоловіками. Ну треба про щось спілкуватися. Ну сама розповсюджена тема для спілкування. От згадайте мої слова, прийдете додому після зібрання, сідаєте за стіл їсти. З чого починається обід?
Разбор польотів, так? Розбір служіння. І починається. Той сказав не так, та співала не так. Обично на практиці це так, друзі мої, це так. Зібрання тільки що закінчилося, такі хороші ідеї проповідалися, такі хороші слова говорилися. Як забули все, як відняло з голови. Все, всі беруться за стару пластинку. Засуджувати один одного. І поки не перейшов всіх членів церкви, їжа кажеться несмачною. Кожного треба згадати. Оцей сидів не так, у цього телефон мобільний забула відключити і мішала слухати. Найдеться причина, про що поговорити. Судимо себе. Я наводжу місце із Писання. Давид згрішив з Вірсавією. І Бог хотів його покарати. І Бог вибрав такий цікавий спосіб для покарання. Бог дав можливість Давиду самому вибрати для себе покарання. Но Бог йому про це не сказав. Бог це в тайні зробив. Він посилає пророка Нафана і каже, була одна овечка у бідного чоловіка, до багача прийшли гості, він відібрав бідну останню овечку і з'їв її. Що би ти, Давид, зробив з цим чоловіком? Якби ж то Давид, бідолаха, знав, що в цю минуту вирішується його майбутня доля. Ой, він би казав, та я б його, напевно, простив, я б його, напевно, помилував, з ким не буває, та що там то та вівця, подумаєш, він би, напевно, так казав. Но Давид не знав, що Бог через ці слова каже Давидові: Давид, загадай собі суд. І Давид подумав і каже, достойний смерті той чоловік. Ну, нехай не помре. Добре, Давид, ти достойний смерті не помреш. Кажи ще, Давид, кажи ще. І нехай за вівцю заплатив четверо. Добре, Давид, домовилися. Буде так, як ти сказав. Ти маєш вмерти, но не вмреш і заплатиш четверо. Потім четверо дітей, четверо болі і страдання в сім'ї Давида. Бо так сказав Давид. Він собі присудив суд. Як часто християни, говорячи, та вона там дурна, та вона не мудра, та я би так не зробив. Як часто християни не розуміють, що саме в цю хвилину, коли вони це кажуть, вони визначають свою майбутню долю. Буде саме так, як ти казав. Ти сказав йому, що він дурний, будеш дурним. Ти сказав, що він непутьовий, будеш непутьовим. Ти сказав, що його діти непутьові, твої будуть точно такі. Ти виніс суд на свої діти, осуджуючи других дітей, тому що це дуже опасно. Когось судити. Суд – діло Боже. Співчувати можна всім, но судити можна. Є тільки одна людина, яку можна судити, і Бог дає на це право. Знаєте кого?
Самого себе.
Себе.
Якби ми судили самі себе, ми би не були судимі з цим світом. Я маю право судити тільки себе, більше нікого. Чому люди судять? Давайте трошки вникнемо. Причина, що заставляє мене судити? Там написано далі. Чому ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм, лицеміре. Вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Ось причина. Зверхність, гордість, нерозуміння того, що ти гірший від свого ближнього. Коли я суджу когось, мені здається, що я від нього кращий. Коли я суджу когось, мені здається, що я від нього мудріший. О, яку він проповідь недобру сказав, ти можеш кращу. О, як він заспівав погано, ти вмієш краще. О, як вона погано прибрала, ти вмієш краще. Покажи на практиці, на ділі. І Господь каже, в тебе колода в твоєму оці. І з тої проблеми, яку ти бачиш в ближньому, і ти його осуджуєш за цю проблему, в тебе, друже, 10 тих проблем. І гораздо більших, ніж його проблема. І от якби людина бачила свої проблеми, якби людина мала очі духовні відкриті на свої проблеми і на свій духовний стан, вона би ніколи не засудила ближнього. Нема часу його судити. У мене своїх стільки проблем, що в мене вже на ближнього просто нема часу, щоб його судити. Я займаюся собою. Чим менше, запам'ятайте собі такий закон біблійний, чим менше людина бачить свої гріхи, тим більше вона буде бачити гріхи свого ближнього. Чим більше людина бачить свої гріхи, тим менше вона буде судити ближнього, бо вона бачить, що вона сама жалка і нещасна. Чого ще когось судити, коли я сам жалкий і нещасний? Це є духовний закон. Тому, якщо ми хочемо когось не засуджувати, вихід один. Просити у Бога: Господи, відкрий мені очі, відкрий, щоб я побачив, який я жалкий і бідний, який я гріховний, що в мене не було часу судити ближнього. Є ще одна причина, чому судять. Ви знаєте, за що судили Божого Сина? Його постійно засуджували. Куди він не ходив? Ми думаємо, щоб у нас у церкві був такий духовний брат, що він би там мав пророцтво, він би проповіді говорив, не було би за що вцепитися, завжди буде за що. Скажіть, в Ісуса була проблема якась духовна?
Не було.
Він бездоганний. А Ісуса засуджували скільки хочете, дуже багато.
Знаю чого.
І сама перша причина, по якій завжди засуджували <clears throat> Ісуса, це брат Йосип підказує, мудре ім'я має брат і мудро каже.
Завість. Завість. Це розповсюджена причина засуду. Завість. Я завидую. Я сам не можу зробити те, що робить ближній. Відповідно, щоб якось мені було комфортніше, я мушу його очорнити, я мушу його оклівітати, я мушу на нього наговорити, тому що я сам цього не можу робити. Не можу, не вмію. І мені жаль, що я не вмію. То треба його оклівітати. Чому Ісуса клівітали? Чому фарисеї табуном ходили за Ісусом і постійно його засуджували? Тому що народ йшов за Ісусом. Народ любив Ісуса. Народ в Ісусові побачив те, що не міг побачити у фарисеях. І вони злилися від цього, і вони засуджували від цього Ісуса. Бо хтось любить більше Ісуса, ніж їх. Ви робіть так, як Ісус, і вас буде любити народ. Будьте прості, як Ісус, і вас буде любити народ. Но вони не могли такими бути, все, що вони могли, це засуджувати. Засуджувати. Завість, гірка завість ставала причиною осуду. Тому, дорогі мої, перед нами молитва. Ми будемо просити Господа, щоб Бог нам простив цей гріх. Я глибоко переконаний, що якби нам Бог зараз показав, на папері написав, скільки раз кожен із нас зробив цей гріх, цифра була би, я впевнений, в тисячах. Скільки раз ми когось засудили, хоча ми кажемо, це не гріх сказати, ну, я не суджу, але я мушу сказати, і починається суд. Починаємо перебирати кістки. Зробіть собі такий експеримент. Візьміть ось тиждень перед вами і переді мною. Давайте зробимо такий експеримент і будемо писати на листочок. Скільки раз за тиждень ми когось осудимо. Ми зайшли в тролейбус, нам хтось став на ногу, ми засуджуємо. Ми щось побачили на вулиці не так, ми засуджуємо. У нас завжди прийдеться причина осудити. Як тільки ви щось погане про когось скажете, носіть з собою ручку і листок, а в суботу звіримо цифри, тільки будьте чесні.
Та нема потреби, пастор.
Скільки разів на тиждень людина робить цей гріх? Який це страшний гріх? І Бог каже, що ти будеш судимий за ті гріхи. Бог каже, я би тобі долю кращу дав, якби ти свій язик тримав під контролем. Хто хоче бачити добрі дні, каже апостол Петро, бережи свій язик від лукавих речей. Хочеш бачити добрі дні, бережи свій язик від лукавих речей. Прийшла чиясь дитина не в такій спідниці. Це твоя справа, це твоя проблема. Є батьки, хай розбираються з спідницею. Брат не так проповідь сказав. Це твоя проблема. Хтось не так заспівав, це твоя проблема. Хтось не так зробив зібрані, це твоя проблема. Твоя проблема ти, сам собі проблема. Працюй з собою, вирішуй своє життя. Не чіпай нікого і не суди нікого. Даже на машині їдеш за рулем, поки доїдеш додому.
Я сам себе ловлю деколи на думці, поки звідси доїду додому, це вже, певно, десяток разів. І той такий, і той такий, і деколи слова йдуть в хід, не християнські, явно не біблійні, різні тварини, я нагадую. Коли бачу, той мене підрізав, той то зробив, той то, вже й жінка збоку стримає. І всі винуваті на дорозі, на трасі, один я добре їду, все решту сплошні там і такі, і сякі, не так їдуть. Той замало їде, той летить, я кричу, чого летиш. Той помалу їде, я кричу, чого ти тягнешся. Мішаєш їхати, розступися, дорога, бо я їду. І я поки їду, всіх засуджу на білому світі. От такі люди ми є. Ми всюди знайдемо можливість когось засудити і когось побачити гіршим за себе. Якби ми вміли бачити людей кращими за себе, ми б ніколи нікого не засуджували, бо кращих не судять, а судять гірших. Це правило Христа. В Ісусі Христі кожний вважає свого брата або сестру кращу за себе. Амінь? Амінь. Ну, амінь легше сказати, ніж з цим розібратися. Я глибоко переконаний. Нам не обійтися без молитви, і ми будемо зараз молитися до Господа Ісуса, щоб Він зробив дві речі. Простив нам все те, що ми вже наговорили. Не судився із нами за те, що ми вже наговорили. І поміг нам не робити більше цього гріха. Поміг нам звільнитися. В мене дуже маленька віра, я слабо віруючий. Я не вірю, що ми з цим гріхом розберемося за один тиждень. На нього піде час певний. Но та людина, яка має бажання з цим гріхом розібратися, я глибоко вірю, що в неї будуть результати. Тому Бог нам не дає один день, щоб поставити край цьому гріху. Це надто складно. Коли ти привик до цього гріха, коли він в характері твоєму живе, це надто складно. Но Бог бачить, наскільки ти маєш бажання залишити цей гріх. І якщо людина дійсно має бажання, Він їй в цьому допоможе, і вона цей гріх переможе, і буде переможець в Ісусі Христі. І її уста будуть говорити тільки добре. Тому робимо такий експеримент, просимо Бога і вчимося говорити тільки добре про людей. Погано співає, погано проповідує, зато одягнувся гарно. Ну давайте знайдемо щось добре в людині, ну хоч одне. Ну там хам, то не так, то так. Ну є в людині хоч що-небудь одне добре, скажіть. Ну от у мені там і то не так, і то не так. Ну є в мені хоч що-небудь так одно. Ну напевно є. І у вас, напевно, є хоч що-небудь одно. Давайте будемо бачити це добре одне, а погані сторони будемо розбивати і будемо робити вигляд, що ми їх не бачимо, а будемо бачити добрі сторони. Дорогі мої брати і сестри, дивіться, влада – це один із таких моментів, що люди люблять судити. Від того, що ми засудимо владу, вона краще не стане. На нашу владу може впливати молитва. Коли ми молимося і кажемо: Господи, поміняй владу, благослови владу, я вам скажу, не дуже на владу наговорюйте аж чересчур. Наша влада дозволяє нам збиратися в домах молитви. Слава Богу за цю владу.
Я буду теж йти тим шляхом, щось добре побачити. Наша влада дає нам деякі можливості в Ісусі Христі. Слава Богу за них. В кінці кінців це не Нерон. В кінці кінців це не римські імператори, які вішали і палили християн і кидали їх левам. Ви маєте сьогодні таку владу? Ні. Ми маємо сьогодні благословенну владу. Благословенну владу. А якщо в тій владі ви забачаєте щось трошки не так, то написано: моліться за царів і за тих, хто при владі. Є так написано?
Є.
Чи написано судіть тих, хто при владі? Ні, написано моліться за тих, хто при владі, і влада буде ще краща. То дякуємо, брат Йосип, що ви нам нагадали про владу, щоб за неї молитися. Будемо молитися.